Отже, далі, друзі, як і обіцяли, поговоримо про ускладнення після ін'єкції ботоксу. От, власне, дівчина пішла на процедуру, а згодом побачила деформацію вже на своєму обличчі. От як так трапилося, наша Людмила Руденко розбиралася в цьому питанні. Хто там винен і чи можна тепер щось зробити? Зараз розберемося.
Хотіла позбутися зморшок, натомість отримала ускладнення.
Шок, паніка, я не знала, що робити, як це так, чому саме я, блін.
Чому після ін'єкції ботоксу обличчя деформувалося? Чи могла це передбачити лікарка?
Відповідей насправді багато на це питання.
Це Христина, їй 28 років, і вона створює контент для брендів. А це Христина після своєї першої ін'єкції ботоксу.
Обличчя моя робота. Але да, поки що на паузі.
Робота Христини полягає в тому, щоб рекламувати товари різних брендів. Попри ускладнення після ін'єкції ботоксу, дівчина шукає позитив.
Мені деякі там пропонують на ногах тільки познімати, тому нормально.
До рішення про першу ін'єкцію прийшла легко. Послугами косметолога, який проводив процедуру, користується давно. Там і за обличчям доглядає, і підколює губи теж там.
Я просто прийшла, запитала, чи час, чи не час, чи можна вже колоти, чи не можна. Подруги в мене колять раніше, бо в них там багато зморшок, досить таки активна міміка на чолі.
Без страху та вагання прийшла вколоти зону міжбрівки та чола, аби прибрати зайві зморшки. Все пройшло швидко та безболісно. Ускладнення проявилося не одразу.
І потім вже я на п'ятий день побачила, що трошки спустилось око, а на наступний день воно спустилось вже суттєво, і я вже почала писати лікарю, вже почала казати, що таке.
І як завершилася комунікація з лікарем і чи вдалося виправити ускладнення, розповімо згодом. Але перший час дівчина, звісно, була шокована. Навіть на вулицю вийти не наважувалась.
Я почала виходити десь на 1,5 тижні. Тобто спочатку я сиділа просто вдома і не хотіла нікуди виходити. Потім виходила, хтось питав, я казала ботокс. І всі отак: «О, ботокс, а я робила, в мене не було». Відповідей насправді багато на це питання, тому що це може бути унікальна особливість мого організму.
Олена Антоненко, лікар-дерматокосметолог. Каже, ефект ботоксу триває декілька місяців, тож і такі ускладнення не залишаться назавжди. Все стане на свої місця. До того ж, це виникає доволі рідко, і одна з причин – неправильне введення препарату.
Воно відбувається, коли лікар ін'єкує зону саме міжбрів'я. Може бути птоз брів, а може бути птоз верхньої повіки.
Птоз брів він може бути, якщо ін'єкувати чоло, м'язи чола. А якщо ін'єкувати міжбрів'я, і там є певні частини м'яза, де ти вводиш трошки глибше, і ботулотоксин він може дифундувати і поширитися у м'яз, піднімаючи верхню повіку. Через це м'яз ослабіває, він розслабляється і його функція порушується, тому верхня повіка вона не відкривається.
Тобто, якщо неправильно ввести ін'єкцію в чоло, можна отримати той же результат з бровами. Вони можуть опуститися або ж навпаки піднятися. Таке явище називають бровами Мефістофеля. Це може трапитися з двох причин – реакція організму або ж порушення техніки. Але відповідальність не тільки на лікарях, тож Олена Антоненко радить перед процедурою проявити зацікавленість.
Все ж таки цю процедуру проводити у спеціалізованій клініці. По-перше, лікар він проконсультує, він попередить про якісь не те щоби ризики, а про певні наслідки. Да? Пацієнт має перевірити, на яких препаратах лікар працює. Препарати мають бути сертифіковані і схвалені FDA організацією.
Юристка Тетяна Лежух радить ще перевірити в лікаря медичну освіту та ліцензію від МОЗ перед послугою. А от якщо наслідки виявились непередбачуваними, як у Христини, юристка радить спробувати все вирішити зі своїм лікарем.
Потрібно все-таки звертатися до лікаря, або щоб ця проблема була вирішена, або щоб кошти були повернуті відповідно з якоюсь компенсацією, тому що, як правило, такий ефект може тривати кілька місяців. Якщо проблема не вирішується, тоді потрібно готувати документи для того, щоб, можливо, звертатися до суду і стягувати ці кошти в судовому порядку.
У героїні сюжету повіка майже стала на місце, і зі своєю лікаркою вона ситуацію вирішила у досудовому порядку.
Вона на зв'язку, вона підтримує мене, вона мене не кинула, не заблокувала, вона повністю сприяє моєму відновленню, бо око було більш закрите, а зараз воно вже взагалі нормально. Я думаю, що дві процедурки мікрострумів, і я вже буду повністю з відкритим оком.
Але от чи колотиме ботокс, попри всі його переваги, тепер уже відповісти складно.
Ефект мені сподобався, я скажу сразу. Якщо б не око, я б сказала, що да, я піду 100%, а зараз я вагаюсь.